Ранок приватної прибиральниці, версія після побачення. Ну да, було пару коктейльчиків, правда, але вони були дуже смачні. І не кажіть, що ви виглядаєте краще після маленького туру по кількох закладах за вечір. Я ні про що не жалію, плюс отримала просто офігенні фотки від мого хлопця. Аж сама в шоці, що він в мене такий фотограф. Звісно ж, є і один мінус. Мені треба прибрати наші наслідки в квартирі після того, як ми збирались в ресторан. Ну, може, це наслідки більше мої, а не його, але як там кажуть, ми тепер сім'я, куди ти, туди й я. А ще сьогодні так гарно засвітило сонечко через вікно, і я побачила тонну пилюки на полках, вінілі, плойці і столі. От вам і мінуси проживання в маленькій квартирі. Щось один раз не прибрав чи поклав не на те місце, і все, считай, живеш ніби в мусорці або в бюро ненужних речей. Приблизно так я себе почувала сьогодні зранку. Тут вам і секонд-хенд, і грязний посуд, і постіраний одяг, який я забула висушити. Ну нічого, бувало, звісно, і гірше. Але ц, нікому не кажіть, що я реальна людина, в якої теж буває не прибрано вдома.